О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Віка Андрієнко. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цієї блогерки, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для неї. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. Фух, у нас цього тижня прям одна заказуха. Так, це заказуха, але не в класичному розумінні цього слова. Ну, коли якийсь, наприклад, шарій робить обсьорне відео про якогось політика чи владу, просто тому, що йому заплатили і чхати він хотів на хороші сторони людини чи влади. Заказуха в нашому розумінні – це коли хтось із спонсорів каналу з рівнем Зрадожеріус пише назву каналу і просить зробити огляд, ну так би мовити, швидше. А ми в свою чергу дивимось канал і розбираємо позитивні і негативні сторони. Хоча здебільшого у нас тут тільки негативні сторони, бо оглядаємо ми зрадників чи українців, які сидять на двох стільцях. Гаразд, ви все одно подумаєте, що це заказуха і що мені платять мільйони. Най буде. Отже, знайомтесь, Вікторія Андрієнко, жителька Донецька з двохмільйонною аудиторією. Принаймні нам одному із каналів два, а нас, здається, на другому там півтора чи три мільйони. Вікторія здебільшого знімає усілякі пародії, а до цього робила кавери. А тепер трохи базової інформації про неї, із їх же слів.
Всем приветики! Меня зовут Виктория. Долго решалась создать канал на ютубе, чтобы делиться с вами своим творчеством. Ну и наконец решилась. Прежде всего хочу немного рассказать о себе. На данный момент мне восемнадцать лет, и я учусь в Донецкой музыкальной академии имени Сергея Прокофьева по специальности эстрадно-джазовое пение. То есть, как вы уже догадались, я люблю петь. А на ютубе смотрю многих крутых видеоблогеров. Именно они подтолкнули меня создать свой канал и в будущем выкладывать видео на разные интересные темы. Ну и, конечно же, разбавлять это каверами в своем исполнении на разные известные хиты.
Я розумію, вона була молодою дівчинкою, студенткою і навіть живучи в, по суті, зоні бойових дій, вона могла не розуміти базових речей щодо війни. Типу, хто на кого напав, хто обороняється і хто і кого обстрілює.
Насправді я б міг це зрозуміти, якби вона не жила в зоні бойових дій, адже Донецьк обстрілюють з чотирнадцятого року. І не якісь там нацики із Азова, а саме справжні московицькі бойовики і терористи з Московії. Одним із перших був той самий Гіркін, який підтвердив, що він був одним із тих, хто почав наступ на суверенну територію України.
Некоторые интернет-издания приписывают вам следующие слова, которыми вы охарактеризовали конфликт на Украине. Спусковой крючок войны все-таки нажал я. Если бы наш отряд не перешел границу, в итоге все бы кончилось как в Харькове, как в Одессе. Было бы несколько десятков убитых, обожженных, арестованных. На этом бы и кончилось.
Это мои слова, я их сказал Проханову еще в две тысячи четырнадцатом году, да. И, в принципе, в них содержится э, правда. Я говорил то, что считаю правдой.
Вкотре вставляю це відео, бо не усі дивляться минулі відео, куди я вставляю цей шматочок. Ну окей, можливо, Вікторія жила собі в Донецьку і просто не показувала свою позицію. Така типу сіра мишка, ні за вас, ні за нас. От тільки в інстаграмі можна знайти скрінін з її виступів на Новоросія Т В і з телеканалу Юніон, який з квітня чотирнадцятого року захоплений московицькими терористами. Ну і зацініть, на фоні чого вона співає. Окей, можна було б сказати, що вона жертва обставин. Ну, типу, знаєте, їй не повезло, що вона народилась в Донецьку. З одного боку, так, їй не повезло, а з іншого боку, в тому ж таки чотирнадцятому-п'ятнадцятих роках студентів переводили в університети, які були на неокупованих територіях. У мене в Вінниці досі є Донецький університет, він так, до речі, і називається. І я чудово пам'ятаю наплив студентів з Донецька. До речі, дуже хороші і світлі люди. Якось працював в дискоклубі, і мені треба було почепити відеокамеру до стелі. Я поставив собі драбину посеред танцполу, чіпляю камеру. Якось так стало, що я трохи втратив рівновагу і впав на землю. І до мене одразу збіглись усі, хто був на танцполі, щоб мені допомогти. Як я потім дізнався, це були студенти з Донецька. Повертаємось до Вікторії. Отже, її могли б перевести в інший університет, подалі від бойових дій. Банально, щоб уберегти її. Але чи то батьки не відпускали її, чи то вона не захотіла, цього ми не дізнаємось. Принаймні, вибір такий був, тому не варто думати, що їй не пощастило народитись в Донецьку і що вона просто жертва обставин. Якби вона захотіла, вона б ще в ті роки виїхала з Донецьку. Ну окей, це, скажімо так, стара інформація. Може, вона якось змінилась в кращу сторону?
What is he doing?
He's beginning to believe.
Можливо, сказала щось про війну на свою мільйонну аудиторію.
We don't do that here.
Ну, ось, наприклад, відео з її тіктока. Подивіться на дату дев'ятнадцяте лютого двадцять другого року.
Я живу в Донецке, у нас в городе началась экстренная эвакуация людей. Многие очень напуганы и в панике. А вчера по всему городу даже гудел сигнал тревоги. Вы только послушайте это. Я пока что сама не понимаю, что происходит и что делать дальше, но уезжать и покидать свой дом очень не хочу. В общем, пытаемся сохранять спокойствие.
Донецьк обстрілюють з чотирнадцятого року, але вона здивувалась сирені тільки зараз. Це що, якась постіронія чи, я не знаю, пранки якісь? Усі ж кричали «восемь лет бомбили Донбас», а виходить так, що корінна жителька Донецьку вперше чує звук сирени і вперше за вісім років війни не розуміє, що відбувається.
You serious?
Так, вона не сказала, хто кого обстрілює, бо, мабуть, саме в цей момент ще нічого не обстрілювали. Хоча, знову ж таки, вона жила в Донецьку ще до двадцять другого року, і жила вона не в бункері, тобто повинна було чути обстріли. А що відбувається далі? Хо-хо! А далі починається серія роликів про те, що вона живе на Московії тепер.
И я поехала дальше встречаться с мамой. Мы встретились в авиапарке и пошли ужинать в Старс Кофе. После ужина мы отправились в Золотое Яблоко.
Ось, наприклад, вона в Москві в так званому авіапарку. А на другому каналі вона розповідає про свою нову квартиру, за яку платить сто п'ять тисяч нікому не потрібних рублів.
Что касается цены, за предыдущую квартиру у меня выходила ежемесячная стоимость аренды шестьдесят тысяч триста рублей. За эту квартиру ежемесячная стоимость у меня будет составлять сто пять тысяч шестьсот рублей. Дорого, да. Но что делать? Живем один раз, как говорится, и нужно стремиться к лучшему.
Я розумію, наприклад, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках і в перші дні повномасштабної війни вона могла б повернутись в Україну через Московію, потім в Крим і потім на неокуповані території України. Але якщо вона цього не зробила в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, то немає сенсу очікувати, що вона б це зробила після початку повномасштабної війни. Їй нормально, вона реалізовує себе як селебріті на Московії з українським корінням. Я не сумніваюся, що вона вже отримала паспорт так званих Д Н Р і паспорт Московії, бо без цих паспортів ти не зможеш повернутись в Донецьк, що вона, до речі, і демонструє в деяких відео з Тіктока.
Приветик, сегодня я еду в свой родной город, так что поехали вместе со мной. Итак, сперва мы соберем вещи, я поеду всего лишь на пару дней, поэтому слишком много вещей с собой брать не буду, чисто все самое основное. Все,
Я готова, беру свою сумочку и паспорт, обязательно присядем на дорожку и можно выезжать. Добирались мы около четырех часов, с погодой нам, конечно, повезло, за это время, пока мы ехали, она успела поменяться несколько раз конкретно так. Вот мы уже и на въезде в мой родной город, мы приехали в Донецк. Я так скучала по этим местам, у меня с ними связано столько приятных воспоминаний.
Многие очень напуганы и в панике. А вчера по всему городу даже гудел сигнал тревоги.
А вот в этом месте я провела просто все свое детство. Тут нас встречает моя мама и вот этот милый пушистик. Мама нажарила картошки, сделала крабовый салатик, это было очень вкусно. А потом мы пошли на прогулку. На улице был невероятно красивый закат, просто не могла тебе его не показать. По дороге мы еще зашли в наш местный магазинчик, взяли там мороженое и пошли домой. Привет, я приехала в свой родной город, и сейчас мы с тобой здесь немного прогуляемся. Итак, это у нас самый центр города, и, честно признаться, гулять здесь немного страшновато, потому что обстановка в городе небезопасная. Но даже несмотря на это, я все-таки решила перебороть свой страх и выбралась в город прогуляться, ибо безумно соскучилась по всем этим местам. Кстати, людей на улице довольно-таки немного, все боятся просто так куда-то выходить, но торговые центры, магазины и заведения работают в привычном режиме, хотя, конечно, многие закрыты, к сожалению. Тут я решила зайти в свою любимую кафешку с таким красивым видом на город. Раньше постоянно любила сюда заходить, зависать. Здесь прям очень вкусно готовят. Вот я заказала себе такой бабл кофе со льдом и салат «Цезарь», куда же без него.
І, мабуть, зараз хтось в коментарях напише, нащо робити огляд на москвопітечку, нащо тягнути її в наш інфопростір. От тільки я не тягну її в наш інфопростір, я лише показую вам обличчя людей, які проміняли українське громадянство на московицьке, але все одно їздять в Донецьк. Я лише фіксую дії ось таких мовчунів-зрадників, які після деокупації Донецької області будуть видаляти усі свої відео і будуть божитися, що їм довелось змінити паспорти на московицькі, що їх змусили і що вони бідно жили. Хоча насправді картинка зовсім інша. А війна колись закінчиться, Донецьк і Луганськ колись деокупують. І саме от таких персонажів першим ділом треба буде депортувати на їхню любіму Московію. Хоч вони і будуть прикидатись українцями, які знають українську. Але саме вони і втікли з України до Московії, до країни, яка нас же і обстрілює. І наостанок ще дві крінжатіни від Вікторії. Тікток на фоні кремлівської стіни і ось такий кавер на військову тематику, від якого вуха просто гниють.
Уходи на войну, а караоке тобі Берегам губу, уходи на
А зараз увага! У нас тепер новий інтерактивчик. Один наш товариш на три ді принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті в свою чергу ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли б, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Або ж це може бути як прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в саме відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або десь отут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на зе ес у чи на волонтерку. Разом з Фондом солідарності з Україною ми збираємо сто сімдесят п'ять тисяч гривень на закупівлю мобільних телефонів для військових, які лежать в сімдесят п'ятому військовому реабілітаційному госпіталі міста Києва. Мобільні телефони потрібні для того, щоб військові, які зараз в госпіталі, могли подзвонити рідним, адже багато хто з них повертається з поля бою без телефону, а рідні взагалі можуть не знати, що відбувається з їхнім родичем і чи живий він взагалі. Отже, на розіграші у нас сьогодні буде ось такий тубус з герметичною кришкою, з підписами військових, які мені передали файні люди з добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Зараз, до речі, вони називаються добровольчим формуванням Феміда Чорнобаївської Територіальної громади номер один. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Інстаграм, або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше, як, наприклад, ось це відео. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.